Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні четвер, і з нами, як завжди, по четвергам Андрій Сергійович Близнюк. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Знаєте таку приказку «Язик до Києва доведе». От язик до Києва житомирян поки не доведе. В Житомирі є пам'ятник кований, який називається «Язик до Києва доведе». І ось вчора буквально на зібранні міської ради думали, де його встановити. І так і не, не придумали. Як ви думаєте, де можна встановити цей пам'ятник?
Розумієте, я був на, на тому заході, де коли він презентувався біля драмтеатру. Достатньо цікавий е, сам цей пам'ятник. Навіть це умовно можна сказати, що це пам'ятник. Це, скажімо так, певна алегорія, матеріалізована алегорія, яку навіть складно було уявити собі ще кілька років таки у її у вигляді пам'ятника. Я абсолютно розумію депутатів міськради, які на засіданні не могли вирішити, де встановити, тому що, якщо вірити нашим засобам масової інформації, які вони повідомляли, що було кілька варіантів і на Майдані Соборному, і на Михайлівській, там ще кілька варіантів було.
Угу, так, так було.
Ось, ну, я вважаю, що наше місто, яке має цей пам'ятник, знов-таки, умовно кажемо, що це пам'ятник, тому що, перш за все, пам'ятник – це те, що вже встановлено. Ми маємо певні, скажімо так, матеріалізовану таку ідею. Для нашого міста, яке стоїть найближче до міста Києва, до столиці Києва і до, до столиці землі Руської, скажімо так, до Другого Риму, чи навіть до Третього Риму, встановлювати такий пам'ятник, можливо, не потрібно. Не тому, що я проти матеріалізації народної мудрості чи ще, чи ще щось, суто з технічних, моральних та інших таких, скажімо так, причин. Боюсь, що він буде мати ту саму долю, що і мали попередні пам'ятники, які встанов... фігури, скульптури, які встановлюються біля обласної бібліотеки, які встановлюються на наших скверах і парках. Через рік, два, три вони зникали. Так само, як зникло кілька з десяток тюльпанних дерев на новому бульварі біля обласної бібліотеки, які були посаджені минулого року. Так само, як і зникла або пере, переформатувалася дошка е, кращих працівників біля е, Жовтня.
Боюсь, що прийдеться виставляти наряд міліції, тому що це залізо, це кольорові метали. І можливість буде, що якогось ранку люди побачать рештки цього язика, який десь зникне. З іншого боку, виходячи з тої ситуації, яка зараз активно обговорюється в нашому суспільстві, про мову та язик, можливо, це певний такий політизований момент, політизоване явище, і наші депутати, навіть не всі депутати, які партійні лідери будуть наполягати встановити саме такий пам'ятник, щоб підкреслити своє ставлення до мови, а не до язика.
Ви гадаєте, воно пов'язане? Але адже цей пам'ятник раніше виник, ніж закон.
Ну, при бажанні, при бажанні пов'язати можна все, що завгодно. Розумієте? Ось, а в принципі, якщо е, говорити абсолютно абстрагуючись від, від всіх абсолютно е, політичних та інших е, передумов, е, такий флюгер чи напрямок на Київ, можливо, він і вартий. Тоді він має бути в, в двох місцях. Або в центрі міста вказувати напрямок, або на виїзді з міста вказувати напрямок. Але це потягне за собою знов-таки використання, занадто велике використання людських ресурсів. Тому і думаю, що це буде краще в центрі міста, де говорилося біля нашого фонтану, вказувати, да, в площі Соборній, біля нашого фонтану, якраз в напрямок вулиці Київської.
На площі Соборній. Ну, цей варіант поки відпав. Побачимо, що буде
Побачимо.
з цим пам'ятником надалі.
Ну, я боюсь, що його може хтось приватизувати, і ми його побачимо у когось на дачі.
В приватній колекції.
На, на дачі в приватній колекції, так.
Угу. Пане Андрію, ви чули, що Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення має намір скасувати графу про мову у ліцензіях для компаній відповідно до закону про основи державної мовної політики? Тобто це означає, що українська мова може скоро зникнути, так, з теле- і радіоефіру?
На превеликий жаль, я не, не так давно про це дізнався, буквально сьогодні. Для мене, для мене це досить сумнівне рішення, тому що мова в засобах масової інформації – це, по суті, визначальник мовної культури, визначальник існування мови в нашій державі. Хтось з великих сказав, що, мабуть, навіть не це не з великих сказав, це в одному з нормативних документів однієї з земель у Германії записано так, що культура – це дещо. Але якщо немає цього дещо, то все інше ніщо.
Тому я, перефразовуючи цю фразу, скажу, що мова – це дещо в культурі, але якщо немає мови, то немає нічого. І я вважаю, що ота вимога, що яка була ще кілька років назад, що як мінімум п'ятдесят відсотків має бути українського, навіть, вибачте, сімдесят відсотків має бути українського, п'ятдесят відсотків має бути власного продукту. Ця норма навряд чи має бути скасовуватися, незважаючи на закон про мовні засади і так далі, тому що ми втратимо не тільки е- свою мову, а і власні програми українською мовою. Або власні навіть програми іншими мовами.
Угу.
Дивіться, ми зараз з вами бачимо на, не будемо казати на якому каналі, щоб не рекламувати, е, програму, де до, троє дуже відомих всім ведучих мандрують Україною, стикають, потрапляють в різні ситуації, в різні позитивні, негативні емоції викликають. Ми бачимо нашу державу з різних сторін, бачимо міста, які, можливо, ніколи в житті ми не побачимо самі, бо туди просто не потрапимо. Це власний продукт. І він органічно сприймається українською мовою. Ми бачимо той самий проект, який зараз на наше місто буде представлятися, той самий Майданс, також власний український проект, який також ведеться у більшості українською мовою. Якщо ми з вами будемо, ну, якщо наші держ, телерадіокомпанії переходять, перейдуть, виконуючи це розпорядження, не будуть вказувати мову і не буде української мови, то я думаю, що досить скоро ми втратимо і власні національні здобутки, і власні національні продукти в мережах, як телевізійних, так і інтернет і радіо.
Зрозуміло вашу думку. Ось е, саме е, Володимир Манжосов, <clears throat> голова цієї ради, також вважає, е, що рано чи пізно українська мова зникне з теле та радіоефіру, і це тільки питання часу.
На превеликий жаль. І я боюсь, що ми можемо повторити долі інших країн, де мова національна, по суті, зникла. Директор нашого інституту філології та журналістики Віктор Мосієнко кілька разів бував у Білорусі на зібранні мов, мовознавців. І він сумов, сумом розказував про ситуацію, яка існує сьогодні у наших друзів у Білорусі, наших сусідів, з тим, що російська мова витіснила все. І, по суті, білоруси майже не знають білоруської мови. Своєї власної. Так, тому я думаю, думаю, що така ситуація може трапитися і в нас, що ми можемо і позбавити себе, і своїх дітей, своїх внуків, правнуків можливості не тільки читати, а й говорити, і спілкуватися українською мовою. І вона залишиться лише на рівні, вишиванки, народних звичаїв, ну і так далі. Тобто того етно, яке просто модно, популярно, але не є природним.
Е, я вам скажу, що вже деякі адміністративні центри почали вводити російську мову як другу регіональну. Ось, наприклад, Одеська міська рада нещодавно прийняла закон.
Так.
За це рішення проголосували сімдесят три депутати із ста одинадцяти, які були присутні. Тобто, скажімо так, що Одеса вже має другий регіональний язик.
Ну і нагадаю, сьогодні було, сьогодні було в новинах про те, що і в Донецьку ставиться питання про те, що у російську мову прийняти регіональною на їхню, на там, та, на їхньому регіоні. І крім того, здається, чи то сьогодні, чи то, чи то завтра, чи то понеділок буде розглядатися питання і у Автономній Республіці Крим. І, зокрема, Могильов, виступаючи на зустрічі з журналістами, навіть продемонстрував, що він володіє кримсько-татарською мовою, сказав, що проблем йок. Проблем йок, вибачте, англі... англо-татарської мови, проблем йок. Тому я думаю, що ми будемо, як свого часу ми з вами спостерігали парад суверенітетів в дев'яностих роках в колишньому ес ер ес ер, так ми цього, буквально оцього місяця, наступного місяця будемо спостерігати парад проголошення регіональних мов на території нашої держави.
Угу. Пане Андрію, у мене до вас таке запитання. Якщо в Житомирі буде ставитися на розгляд питання щодо прийняття російської мови як регіональної в Житомирі, який відсоток того, що е, ми станемо якось друга Одеса?
Ви знаєте, в законі про мову, як би ми його з вами критично не розглядали, є один, одна цифра, яку ми ніхто не може змінити – десять відсотків населення. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня ніхто з наших ні глядачів, ні ми з вами не цікавився статистикою, скільки населення українського і російськомовного існує, живе на території Житомирської області. Якщо в нашому місті Житомирі і навіть в Житомирській області буде проживати десять відсотків російськомовного населення, то буде тоді абсолютно повна, скажімо так, перспектива, що у нас буде прийнято закон про регіональну мову і втілено в дію. Тому, на превеликий жаль, я можу спрогнозувати, що отей перепис населення, який у нас незабаром буде очікуватися, можливо, там будуть дуже серйозні підходи, в лапках підходи, а від, відвертіше фальсифікації з приводу громадянства, з приводу мовного, ким ви себе сприймаєте, українцем, росіянином або взагалі без національності і проче, проче. Тому що виявляється, що оці цифри, які колись хтось у нас питав, Виявляється, вони для когось потрібні. Громадяни, більшість глядачів, більшість присутніх в студії, відповідаючи на питання під час перепису, навіть не замислювались над тим, навіщо ці дані. А виявляється, там отой переписний, переписний листок на двох сторінках, або навіть на трьох, він комусь був потрібен. Ось бачите, і вже Одеса, де більш десь десять відсотків російського населення, східні регіони вже приймають рішення, базуючись на оцих статистичних відомостях. Побачимо, що буде в нас.
Е, чи не швидка це росіянізація для України після прийняття закону про е, державну мовну політику?
Ну, навряд чи варто говорити про росіянізацію, тому що ніхто ще закон про державну мову не відміняв. Закон про державну мову існує. В навчальних закладах він продовжує існувати. Ніхто не відміняє існування, існування української мови в державних структурах, обласна рада, адміністрація, суд, прокуратура і так далі, і так далі, офіційні документи і так далі. Але оце поява альтернативної мови, альтернативного способу, скажімо так, спілкування. Я вже говорив в вашій студії, що це потягне за собою величезні кошти. Нагадаю, якщо повністю перейти на регіональну мову, не будемо говорити яку російську, татарську, іврит, там, будь-яку іншу, на всіх регіонах України, які там можуть бути, це ми з вами говорили, це майже вісімнадцять регіонів, то для цього буде потрібно майже два мільярди доларів, а точніше півтора мільярда доларів. Це, нагадаю ще раз, і це і написи на вулицях, таблички, це і штампи, які мають бути і однією мовою, і іншою мовою, це і випуск книг для шкіл, це і книги для вищих навчальних закладів, це і підготовка вчителів, і проче, проче, проче.
Книги.
Це дуже довгий процес. Ну, це, це, це величезний удар по бюджету, але з іншої сторони, ми також з вами про це говорили, що це одна з, ну, намагань виконати передвиборчу обіцянку і завоювати певну кількість голосів.
Це удар по кишені України буде.
Можливо, на цю, після виборів це все зупиниться і ніхто далі про це згадувати не буде, тому що грошей на це не буде взагалі. Ви знаєте сумні перспективи, що і наша гривня має шанс серйозно впасти під тиском різних обставин. І те, що починається нова хвиля кризи, і буквально ми з вами є свідками, як на межі розпаду існує зараз Європа. Тому Хочеться думати про те, про те, що оцей парад, суверен... парад мовних, скажімо так, суверенітетів або парад мовних декларацій залишиться парадом і ніяких фінансових витрат наш бюджет нести не буде.
Зрозуміло. Пане Андрію, е, нещодавно натрапив на соціологічне опитування компанії ар джі бі Group. Е, вони робили оцінку демографічної ситуації в Україні, і мене особисто зацікавило питання, чи планують українці в найближчий час народжувати дитя. І вісімдесят один відсоток із опитуваних відповіли категорично ні. десять відсотків сказали, що вони планують, шість відсотків ще не визначились і три відсотки відмовилися відповідати. вісімдесят один відсоток, як на мене, це досить великий показник. Що впливає на таке рішення молодих людей, як ви вважаєте?
Це комплекс проблем, це дійсно глобальне серйозне питання, куди входить і економічне, це наявність власної квартири, наявність достатнього рівня зарплати, щоб мати можливість не тільки себе і дружину, або себе і чоловіка прогодувати, прогодувати, а і майбутню дитину. Це і наявність соціальних або навіть так медичних послуг, які існують в державі. Ви знаєте чудово, що зараз для того, щоб, ну скажімо так, не потрапляти в хамовиті родильні будинки, більше, багато жінок вирішує народжувати вдома. Або проплачують собі віп-палати, вважаючи, думаючи про те, що вони будуть гарантувати собі хоч нормальне, порядне ставлення до, до себе. Значна частина виїздить народжувати за кордон і так далі. Оці медичні такі, скажімо так, аспекти. Крім того, культурні аспекти. В нас, на превеликий жаль, все більше і більше ота західна мода на, на сім'ю з одним, максимум двома дітьми. І ще одне, народжувати тоді, коли вже досяг успіхів у бізнесі, досяг успіхів у справі, за американським або європейським сценарієм, це тридцять-сорок років, тобі, тоді вже заводити собі дитинку.
Пане Андрію, я вас переб'ю за, за цим же опитуванням. Е, чому українці не, не погоджуються на народження дитини? п'ятдесят чотири відсотки вважають, що їм уже пізно. Нація старіє?
І, і ще один аспект, так, пізно народжувати, це теж один з критеріїв. Лікарі вважають, що народжувати жінка може не більше, ніж там до сорока років. Ви, мабуть, ви чули минулого буквально кілька місяців назад, у нас була достатньо така скандальна ситуація, що Штучне запліднення і народила жінка, не хочу збрехати, здається, п'ятдесят з чимось років. І ціла дискусія виникла в медичній пресі і взагалі на екранах телебачення про те, чи потрібно народжувати жінкам в такому віці. З одного боку, так, жінка народила п'ятдесят з чимось, поки дитя виросте десять, їй вже шістдесят, дитині двадцять, їй вже сімдесят і так далі. Тобто це є певний, можливо, сенс, але з іншого боку, як я знаєте, так говорять, якщо Бог дав, то треба просто народжувати і мати дитину. Інший аспект, ми з вами не говорили, і, на превеликий жаль, ці опитування, я так розумію, підтвердять мою точку зору, і ви про це сказали, що нація наша, на превеликий жаль, зменшиться не тільки у кількісному, виїжджаючи за межі України, і це, на превеликий жаль, вигідно державі. Якщо буде бажання, ми про це поговоримо окремо. І другий аспект скорочення – це старіння нації. На превеликий жаль, старіння нації йде не тільки в нашій державі, а старіння нації йде в, у, в Європі в цілому. Зверніть увагу, все більше і більше в Європі менше є дітей, вибачте, скажімо так, в Європі все більше менше дітей. Як це звучить так дивно, але кількість дітей все більше скорочується європейських.
Угу.
Підкреслю, європейських. І місце, ці вакантні місця дітей, як це не парадоксально звучить, займають діти з третього світу.
А що на це впливає, що зменшується кількість дітей?
Ну, хай про це європейці думають, що на них впливає. Я хотів би інше сказати. Те, про що я час від часу говорю на заняттях з, з, з нашими студентами, про те, що ми поступово втрачаємо своє майбутнє через те, що ми потрапляємо під вплив або навіть під тиск арабської культури. На превеликий жаль, в нас вже і в місті Житомирі, і в наших районних центрах все більше і більше пакистанців, все більше і більше палестинців, вихідців із далекої Азії, які в нас купують будинки, які в нас приїжджають до нас на базари і в нас залишаються жити. Наша міграційна політика скрізь пальці на це спостерігає, а на превеликий жаль, це глобальне поняття, і це те, з чим вже стикнулася Європа. Якщо ви згадаєте найскандальнішу історію останнього року в Європі, це розстріл людей, буквально ось недавно була річниця в Норвегії, найспокійнішій державі в Європі. Брейвік розстріляв майже вісімдесят чимось людей.
Ніхто не ніхто не, не, не повідомляв того тоді, що це були насамперед вихідці із країн Азії. І в норвезьких школах на одного-двох норвежців корінних до двадцяти приїжджих. Чи це араби, чи це малазійці, чи це е, вихідці з Африки і так далі. Вони є громадянами, громадянами Норвегії, і Норвегія поступово мусульманізується, арабізується. На превеликий жаль, ми це теж спостерігаємо в нашій культурі. В Києві вже побудовані перші е, мечеті. В Варшаві будуються тепер мечеті. На наших територіях існують вже общини мусульман, і є школи в нашому регіоні, в нашому ж місті Житомирі, де вчителі нічого не можуть зробити з дітьми арабами, тому що вони їх не сприймають, інша культура і так далі. Це дуже складна тема, і яка абсолютно дотична до того, про що ми з вами говоримо. Наша кількість населення скорочується, на вакантні місця приїжджають інші. Державі вигідно, бо працюють. А чи вигідно це в геополітичному, на наше майбутнє, ми цього вам не можемо сказати.
Добре, пане Андрію, наша передача добігає до свого завершення. Я вам нагадаю, що ви слухали особливу думку Андрія Сергійовича Близнюка, завідувача кафедри редагування та основ журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка. Я вам дякую, пане Андрію, що ви прийшли сьогодні до нас в студію. А вам, шановні глядачі, я скажу, заходьте до наш твіттер та пишіть нам на форум. І бажаю вам всього найкращого. До побачення.
Ставте запитання. До побачення.
До побачення, пане Андрію.